В минулому відео ви побачили фото пробних монет, які у нас планувались замість сучасних з портретами князів та гетьманів. Зараз я вам покажу таку монету вживу. Нагадаю, на 1 гривню планувався пролісок, 2 гривні планувався мак, 5 гривень це була би мальва, а на 10 гривень соняшник. Якраз цю монету із соняшником я вам покажу. Соняшник – це національний символ України і асоціюється з життям та світлом. Діаметр монети 22 мм. Ну, зараз у сучасної десятки це 23,5 мм. Вага, як ви бачите, вказана на холдері 6,38. Це фартовий колекціонер вживу показує вам дорогі монети України. Ви не забудьте підписатись. А пошукати цікаві монети України можна на Віоліті в розділі «Монети України для обігу та пробні». Посилання буде в описі.